Так от, українські суди вже тим чоловікам, які не дуже хочуть іти воювати, вже почали виносити свої вироки, так званим ухилянтам. В Закарпатській області дуже стався цікавий прецедент, коли батько двох малолітніх дітей вже буквально в березні отримав вирок за те, що відмовився від мобілізації. Більше того, крім двох дітей, він має на утриманні матір пенсіонерку. Суд це ніяк не похитнуло, хоча невеличку йому дали поблажку. Йому спершу мали дати 5 років, так, термін, але він покаявся, він попросив вибачення, він сказав: так, дійсно, я винен, я ухилявся, я не хотів іти служити, я отримав повістку, бо я маю двоє дітей, я маю матір-пенсіонерку на утриманні. Суд йому в результаті призначив 3 роки випробувального терміну, тобто, спрощуючи, 3 роки умовно дав йому суд.